Всім привіт! Сьогодні у нас локшина з дуже цікавою назвою, і тому я її придбала. Тому що це MAMA Hot and Spicy. Мама – це назва фірми. То це, типу, буде, значить, як у мами смачно. А чому завжди кажуть, що у мами завжди смачно, наприклад, якщо мама навіть не любить готувати і готує вона погано. Наче як, вона повинна бути гостра, але я не знайшла в інтернеті жодної інформації з приводу того, скільки там сковілей чи ще чогось. На упаковці того, цього теж нам не вказують. Повинна бути гостра. Я думаю, це зрозуміло з напису Hot and Spicy. Тому ми сьогодні її варимо, їмо і дивуємось. А дивуємось не знаю чого. Буде або смачно, або гостро, або не смачно. Це, до речі, у нас не Корея, не Китай, не Японія, це Таїланд. Я, до речі, з Таїланда не їла ще локшину. От, але, може, там і не мама, а тато, ну, хто його знає. Йдемо її варити і побачимо, що у нас є всередині. Локшина готова. Я готова. Будемо пробувати. Можу сказати, що мама була дуже турботлива, вона пакетик зі спеціями розділила на дві частини. В одній частині були просто багато спецій якихось, ну, типу приправка оця. В правій стороні, в маленькій частинці, окремо був перчик, де було написано, що це чилі, тому ми знаємо, що у нас тут чилі перець. Ем, да, ми не читали взагалі, з чим у нас локшина. Ми так це дізнаємось, мабуть. Там є перець чилі. Е, я бачу, що тут у нас є грибочки. Причому е, грибочок виглядає дуже чудово, і він прям, знаєте, наче його свіженького туди засунули, бо частіше за все засушені гриби, типу, дуже сильно так не виглядають. Але якщо жувати, він як мочалка, в принципі. Добре, якщо окремо і жувати цей грибочок, він справді дуже такий. Видно, що він був е, засушений, потім набрався просто води і трошечки знову повернувся в свій попередній стан. Смак, е, в принципі, є, тому це добре. Е, була зелень. До речі, самі листочки зелені були дуже яскраво зелені. Це прикольно. Сам соус у нас помаранчевий, не до червоного, просто помаранчевий. Будемо пробувати, наскільки ж воно гостре, смачне чи не смачне. У мене є дуже дивна історія. У мене трошки відчуттям гостроти бувають різні ситуації. Іноді, коли воно і не дуже гостре, я можу поплакати, <laughs> можуть піти сльози, стати гаряче, а іноді воно дуже гостре, я кажу, ну, нормально, так собі гостреньке. От, тому не знаю, що буде сьогодні. Будемо пробувати.
Е, трошки гостре, але воно таке більше пікантно гостре. Трошки пощіпає, але е, я навіть чомусь думала, що буде, якщо це не супер гостре, але трошки більш гостріше. От. По смаку він такий сольоненький, е, потім трошки солодкуватий. Прям, ну, наприклад, смак грибочка в бульйоні не відчувається. І достатньо він такий, ну, сольоний, можна було трошечки. Ну, зелень, прям мені прикольно було, що вона така зелена-зелена. До речі, шматків гриба тут немало. Ну, який здоровезний. Здоровезний, не значить смачно. Давайте спробуємо саму локшину. Ну, вона така товстенька, я думаю, що по структурі вона буде гарна. Чомусь в самій локшині мені відчувається, наче якийсь медовий присмак. Ну, типу, є якась солодкуватість, але от, типу, коли ти їси саму локшину, то мені наче там така, типу, нотку, нотка меду якогось. Гриби, гриби прям вішаються на цю локшину, дивіться, вона, вони кругом там, ну, ну, на грибочків не пошкодували. Зрозуміло, чому називається мама. Бо мама для своєї дитини зробить тільки найкраще. І, мабуть, не сильно гостре. Це не гостро. Це трошки пікантно, солененьке, наче і смачно. Це не, не супер клас, типу немає чогось неймовірного. Сама локшина е, гарна, тому що я її, мабуть, трошечки переварила. Я думаю, вона в мене там булькала хвилин сім. При цьому вона залишила гарну форму, е, в неї залишився гарний смак, немає такої квашні, вона пружна. Ось такий у нас маленький квадратний грибочок. Ммм, і трошки як губка на смак. Такий собі. Це що, губка Боб? Квадратний, губка. Треба проводити розслідування. Звідки цей грибочок? Якесь відкрилось полювання на квадратні шматочки грибів. Жується класно. Не як грибочок. Вона непогана, структура гарна. Таїланд молодець. Вона приємна, вона не супер гостра. Небагато людей витримують щось таке, типу, супер гостре і не отримують від того насолоду, коли просто тако, знаєте, соус собі гострий в рот заливають і такі, ммм, як смачно. Ні, вона така, типу, вона лайтова і наче і непогана по смаку. Мені, мабуть, не вистачає якоїсь такої родзинки, щоб щось, я така, ух ти, а що це там таке? Ну, для мене вона от така, звичайна. Звичайна, гарна локшина.
М. Вона наче така велика була по розмірам сама локшина. От в тарілці після того, як її зварила, трошечки змінила свою форму. Більше вона не квадратна. Чи то я вже стільки з'їла? Порівняно з сам'ян, вона, типу, лайтова. Навіть, мені здається, оці всякі зі смаками, ті, що бульдики, вони набагато гостріші. Це така гострота, вона от всередині досі залишається пекучий, не знаю, як пояснити. Ну, оця гострота трошки в роті залишається, але вона, ну, майже не гостра. Ми куштували якось два пі ем, то два пі ем, мабуть, набагато гостріше. Набагато — це умовно набагато. І два пі ем воно відчувалось, е, прям гостре. Е, хотілося трошки запити, особливо, коли воно потрапляє, типу, в саме горло. Сюкай, ну сюкай, мабуть, і не був сильно гострий. Там був прикольний смак, там було дуже все насичено, і вона мені дуже сподобалась, як така, типу, звичайна базова локшина, вона, типу, без якихось е, дивних смаків. І гостроти, мабуть, я там теж не дуже відчувала. Ну, типу, оця, е, по гостроті, я думаю, що вона може, типу, бути десь поряд з сюкаєм. Що вам цікаво, що це за локшина, такі, про які я розповідаю, вони вже є на каналі в попередніх відео. І зрозуміти, з чим же я порівнюю <laughs> цю локшину. Мама, мама турботлива, все, що я можу сказати, вона не хотіла, щоб мені було гостренько, вона намагалась зробити мені смачно, тако, знаєте, простенько, по-домашньому, але з душою. Теплі обійми мами, при-, приблизно <laughs> отака гострота. Якщо вам цікаві оціночки, поки я тут жую, дивіться їх тут. А більш детальні оцінки шоу десь тут. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть коментарі. <laughs> Можливо, колись в мене буде аж двісті підписників. Пока!